Привіт всім! Хочу показати карась. Отакий карась по 300, по 400 грам. Клює бурштин. Бурштинська АЕС, ну, електростанція. В Бурштині отакий карась, такий гарний карась. Лящ не брав, плотву не брав. Плотва така сама, як карась. Ось такі карасі. Такі по 300, по 400 грам. Нормальні? Нормальні. Там збирають хлопці на ЗСУ. Хто хоче, якщо лапати, то платить, дає пару гривнів на ЗСУ і можна лапати собі на каналі. Канал не замерзає. І можна ловити. Клює лящ, карась, плотва і сомики невеличкі. Зараз почищу і буду мати на деякий час на зажарку. Дуже класні карасі. Отакі, подивіться, видите? Більше ладошки. 300-400 грам. Така сама і плотва, дуже велика плотва. Без нічого, без хвороби, без нічого, без цяточок тих чорних. Теж клює там. Ну, карась варта уваги, я вам скажу. Добренько. Почищу і буду мати. То десь, певно, 3 кілограми десь є. Самого карася. Плотву не брав, ляща. Лящі теж бувають дуже, дуже такі, навіть до пів кілограма. Добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава ЗСУ.